Понад 300 спортсменів з 15 областей змагалися за право представляти країну на чемпіонаті світу у грецькому місті Патри. У Вінниці пройшов чемпіонат України з таїландського боксу муей тай. Більше про боксерський турнір у своєму сюжеті розповість Євгеній Овсянніков.
Технічним нокаутом здобув перемогу Микита Байрак, юний боксер із Запорізької області. Хлопцю 17 років, і він наполегливо тренується впродовж останніх 5 років. Приїхав до Вінниці з однією метою – потрапити на чемпіонат світу.
Тренувалися ми 3 тижні по два рази на день. Перемогу на перше місце, щоб виповнити кандидата у майстри спорту і поїхати на чемпіонат світу.
Щорічно чемпіонат України з таїландського боксу проводять для відбору спортсменів на світові турніри. Муей тай – контактний вид спорту, одне з найжорстокіших єдиноборств у світі, розповів Олег Приймачов. Чоловік – чотириразовий чемпіон світу та дворазовий переможець всесвітніх ігор із муей тай.
Першим його завданням є популяризація і розвиток таїландського боксу на просторах України, виховання здорового покоління підростаючого, виховання патріотизму, ну і, звичайно, виявлення найкращих бійців для формування національної збірної.
Окремі нагороди для спортсменів підготували від спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан».
Кубок Артана це отримують, ну, от, будемо визначати от бійця по юніорам і по дорослим, два кубка. Це за самі такі волю до перемоги і за хоробрість.
Вінниччина посіла третє командне місце на чемпіонаті України з таїландського боксу муей тай.
Я думаю, що для вас, шановні спортсмени, немає сумніву, що цей вид спорту, мабуть, один із найжорстокіших видів мистецтв. Кажуть, це вид спорту восьмируких, да? Бокс восьмируких. От. Але знову ж таки це говорить про те, що його можуть витримати і бути активними учасниками самі витриваліші, самі такі стійкі люди. І тому я радий тому, що сьогодні Вінниця зібрала самих сильних, самих витриваліших, самих стійких спортсменів саме під цей чемпіонат.
Учасників, які поїдуть на чемпіонат світу до Греції, визначать у фінальних поєдинках. На міжнародну першість поїдуть переможці турніру. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.